Так, ось всім привіт. Ось дали такий мотор від Маяка. Ось такий мотор. Тут є конденсатор 4 мікрофарада, 250 вольт і резистор 130 Ом. Так, ось тут цей у нас схема в зборі. У нас центральна нога йде мотора на сопротивление, на резистор. І через резистор йде на конденсатор. І також третя нога мотора сразу йде на конденсатор. Перша не йде нікуди. Це є наша мережа, це фаза, а сюди 0. Це означає те, що ми сюди подаємо живлення 220 вольт сюди і на третю. Для цього нам потрібно мати паяльник, звісно, і провід. Зараз будемо провід припаювати. Ось припаємо сюди один контакт і сюди другий контакт. Ось у вас повинно вийти ось так. Сюди мережа і сюди мережа. 220 вольт. Так. Тепер можемо перевірити наш мотор. І ось у нас вхід. Беремо на нашу розетку і вмикаємо наш мотор. Він у нас крутиться. Ось. Зараз я мікрофона піднесу поближе. Чуємо, що він у нас крутиться. Ось і все. Ось так можна підключити наш мотор від маяка. Зараз вам показую. Сюди мережа і сюди мережа. Перший і третій це мережа. Ось так.